Темою даного модуля є висвітлення проблематики використання сперми м'ясних бугаїв на молочному поголів'ї і, відповідно, отримання помісного молодняка для відгодівлі подальшої для м'яса. Слід зазначити, що в Україні традиційне м'ясне скотарство, яке передбачає утримання стада м'ясних корів, випас цих м'ясних корів, подальша відлучка молодняка, отриманого від цих м'ясних корів восени, з подальшою відгодівлею, має дуже багато обмежень. Найбільше обмеження – це наявність пасовищ для випаса такого стада, таких стад, стадів чи так поголів'я м'ясних корів. І направду це є найбільшим обмеженням для отримання традиційного, скажімо так, контингенту м'ясних порід для відгодівлі. Тому найкращою альтернативою і, напевно, що одним із основних варіантів отримання молодняка для відгодівлі є саме отримання молодняка від молочного поголів'я, від поголів'я молочних корів, самих різноманітних порід, шляхом запліднення цих корів саме спермою м'ясних бугаїв. Далі трохи уже детальніше поговоримо саме про те, яка сперма має бути, яку мету ми, скажімо так, переслідуємо в даному процесі, що ми повинні отримати на виході і які основні принципи роботи із подібним молодняком до моменту, коли цей молодняк попадає на відгодівельний майданчик для вирощування остаточного та відгодівлі перед тим, як він буде вже реалізований для забою або проданий живим, в живому вигляді, скажімо так, для експорту можливого. Почнемо, напевно, із того, для чого ж потрібно взагалі молочну корову запліднювати спермою м'ясного бугая. Треба розуміти, що на сьогоднішній день, скажімо так, технології, в тому числі і в селекції, генетиці, і в процесі відтворення великої рогатої худоби, не стоять на місці, вони також крокують вперед. І Скажімо, з моменту, коли інтенсивно почала використовуватися геномна оцінка, це, скажімо так, методика, яка дозволяє, тільки тварина народилася, оцінити її генетичний потенціал. Не треба там чекати потомство від цієї тварини, достатньо там отримати невеличкий, невелику кількість біологічного матеріалу, це може бути тканина, це може бути волосся, шерсть точніше. І, скажімо, є алгоритм дослідження, який дозволить сказати з високим ступенем вірогідності, який потенціал матиме ця тварина. Окрім того, від моменту, коли була винайдена методика сепарації сперми і, скажімо, отримання сексованої сперми, яка дає можливість е, після запліднення отримати з вірогідністю вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків теличок або вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків бичків, в залежності, в яку сторону буде відбуватися процес чи робитися процес виготовлення цієї сексованої сперми. Від того моменту, коли ця методика була винайдена, і якість самої сексованої сперми дуже сильно виросла, і, скажімо так, ця сексована сперма, і, а точніше процес її виготовлення став, здешевився, і на сьогоднішній день ця сексована сперма стала значно доступнішою. Ну, для прикладу скажу, що орієнтовна, скажімо, вартість спермодози несексованої від якісного бугая буде, скажімо, там коливатися в межах там, від восьми там, до п'ятнадцяти доларів. Це не топова буде, але це буде пристойної якості несексована спермодоза. Е, сексована спермодоза, її можна придбати буде, скажімо так, за ціну від там, п'ятнадцяти-двадцяти доларів, ну і вище, там, в залежності від того, наскільки там модним є той чи інший бик-плідник, від якого отримана дана спермодоза, або від того, там, скажімо, яка кількість, там, яка доступна до реалізації, і купа, супа інших факторів. До чого це я все веду? До того, що сексована сперма е, дає можливість отримати від е, найкращих ваших телиць або молочних корів е, саме теличку з вірогідністю не п'ятдесят, там п'ятдесят п'ять відсотків, а з вірогідністю, скажімо так, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. Е, тому що до цього при використанні традиційної, ну, скажімо так, несексованої сперми є п'ятдесятивідсоткова вірогідність отримати від вашої найкращої корови бичка саме, а не теличку. А на молочно-товарному господарству бажано якраз навпаки отримати від кращої корови або від кращих телиць, які вже будуть краще, ніж їхні матері, відповідно, та саме отримати теличку. Тому історія з отриманням ремонтного і надремонтного молодняка саме молочної породи для власного ремонту на фермі або для реалізації якимось іншим третім сторонам вирішується значно легше, тому що замість того, щоб отримувати п'ятдесят на п'ятдесят там, телички і бички, ми беремо там, ну, по стандартній практиці і накриваємо всіх теличок сексованою спермою, і, як правило, не далі, ніж е, перший-другий отел корови, які мають репродуктивну систему, ну, в нормальному стані. Тому що, направду, треба зазначити, що результати осіменіння сексованою спермою, вони будуть дещо гірші, ніж несексованою спермою. Осіміняючи е, повністю всіх своїх е, молочних теличок і осіміняючи, наприклад, там корів е, після першого, максимум другого телу, а це буде приблизно, скажімо так, ну, двадцять п'ять до тридцяти відсотків корів в вашому стаді, ми маємо більш ніж достатню кількість теличок для власного ремонту і для реалізації. І в нас залишається ще там приблизно там, сімдесят відсотків поголів'я корів, які ще можуть е, продовжувати утримуватися в господарстві, вони можуть народжувати телят, вони можуть доїтися, але від них отримання саме телички для нас не є бажаним, тому що вони гірші, тому що вони, е, мається на увазі гірші, їх потенціал уже, на відміну від молодших тварин, нижчий. І що ж з ними робити? Прийшло рішення, що таких корів, починаючи від другого, швидше за все від третього, четвертого розстелу, можна запліднювати саме спермою м'ясних биків. При даній програмі, за рахунок того, що, скажімо так, ми маємо молочну корову, яка буде запліднюватися спермою м'ясного бика, сексованою або не сексованою, тому що, як я раніше зазначив, виробництво сексованої сперми може йти як в сторону телички, так і в сторону бичка. Та? Для відгодівлі нам бажаніше отримати бичка, тобто це не є проблемою. Можливо, купляти сперму саме е, м'ясного бика, яка буде сексована в сторону отримання бичків. Таким чином, е, так як ми поєднуємо, наприклад, там, мовно кажучи, там, голштинську корову з, покриваємо її, осіміняємо її спермою м'ясного бика. Якого м'ясного бика трохи далі. Але від цього процесу, скажімо так, коли ми корову молочної породи покриваємо м'ясником, у нас рівень запліднення, у нас відсоток запліднення буде вищий в порівнянні, наприклад, від використання сперми тієї самої породи. Наприклад, коли ми там отримуємо, осіміняємо голштинську телицю, голштинську корову сіменем, спермо, спермою м'яс, молочного бика цієї самої голштинської породи. Які саме бики? Це питання, направду, дуже важливе і Я весь час стикаюся, співпрацюючи з різними господарствами, з проблематикою такою, що господарства не розуміють, який продукт. А ну, телятко, яке ви будете далі відгодовувати, це теж є якийсь продукт, який продукт ви маєте отримати, врешті-решт. І починають експериментувати. А от давайте ми там возьмемо е, і покриємо там, наприклад, спермою бельгійської блакитної. Або давайте, може, п'ємонтес, там же такі гарні такі стегна, вони такі виражені там м'язи. І, або давайте візьмемо там, наприклад, шароле, або, або інший екстрім є, давайте покриємо ангусом. Бо всі знають ангусів, це дуже-дуже така скоростигла порода, і відповідно у нас телятка, які будуть отримані, вони будуть дуже швидко рости. На жаль, ці всі відповіді з моєї фахової точки зору не є правильними. Кожна <clears throat> молочна порода, яка використовується за схемою, про яку я розказую в даному модулі, вона е, має, скажімо так, свої якісь потреби е, в сенсі, що ми повинні підправити або виправити саме в молодняку відгодівельному, який ми отримаємо від корови цієї молочної породи. Наприклад, порода найбільш поширена голштинська. Має дуже велику раму, коробку, як краще сказати, тобто дуже сама по собі тварина велика. Але, скажімо так, співвідношення м'язів і, м'язів і кості, ну, не бажане, скажімо так, для подальшої відгодівлі. Інша проблематика – це форма м'язів. Форма м'яза, ну, наприклад, там для тих, хто е, полюбляє там куштувати стейки, да, наприклад, і всі, напевно, е, такі знавці, вони знають, що таке рібай. То рібай, наприклад, від худоби м'ясної, він буде більш округлий, більш такий, він буде мати е, більшу площу поперечного розтину, а у голштина він буде приплюснутий, він буде меншу мати площу там, поперед, поперечного розтину. І ці речі якраз нам потрібно і виправити биком м'ясним, якого ми будемо використовувати. Корова голштинської породи після другого-третього розстелу, вона, можливо, не буде такою чутливою до розміру теляти, яке народиться. Але все одно е, на фермі нам потрібно мати, мати якнайменше проблем там, з важкими розстелами і так далі. Тому це треба, на це теж треба зважати.
Інша, наприклад, екстрім, да? Не голштинська порода, а порода Джерсі. Вона набуває популярності в Україні, тому що молоко є в основному сиропридатним, високий вміст білка, високий вміст жиру молочного. І, скажімо так, є, існує така думка, що дана порода більш ефективно конвертує е, корми, які вона споживає, в е, суху речовину, а саме в жир молочний і білок молочний. Знавці породи і поцінувачі породи кажуть, що ця ефективність, на відміну від, від породи голштинської, складає на п'ятнадцять відсотків краща ефективність. Ну, це значить, що при однаковій кількості спожитих сухих речовин в кормі, там, ну, якоїсь кількості енергії, білка, там, клітковини, то е, на п'ятнадцять відсотків більше буде вироблено е, сухої речовини в молоці, а саме е, протеїну е, або білка молочного і е, молочного жиру. Залишимо це на розсуд інших фахівців, і для, можливо, це може бути темою іншого якогось там відеоуроку. Але треба зважати, що е, корова навіть після другого, третього розстелу породи Джерсі, вона все ще є маленькою. Треба розуміти, що, наприклад, Джерсі європейського типу е, буде мати до чотирьохсот кілограмів живої ваги. Відповідно, якщо ви накриєте або заплідните цю корову, е, скажімо так, спермою м'ясного бугая, який дає великих телят, це буде суцільний жах і це буде суцільна проблема. Інший момент, який треба пам'ятати при роботі саме з коровами джерсійської породи або породи Джерсі. При використанні просто традиційної несексованої сперми того, тої ж самої породи Джерсі, да, з метою отримання просто такого самого молодняка породи Джерсі, треба зважати на те, що в країнах, де ця порода має велике поширення, ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, теля чоловічої статі, ну, по-простому кажучи, бичок породи Джерсі, він має від'ємну ринкову вартість. Він не виправдовує ті корми, які він споживає в процесі його вирощування і відгодівлі. Тому, як правило, як правило, цих телят або роздають безкоштовно, або, або, скажімо так, ліквідують гуманним способом, звичайно ж. І тому оця методика використання саме сперми м'ясних биків на молочної, на молочних коровах виявилася знахідкою для тих господарств, які працюють із породами, з породою Джерсі.
Тому що ви регулюєте кількість необхідних теличок для власного ремонту або для продажу саме сексованою сперму, сперми, яку ви використовуєте на кращих тваринах з більшим потенціалом. Вся решта тварин покривається спермою м'ясного бугая для отримання контингенту для відгодівлі.